Дивіться сьогодні. Ольга Сумська висловилася про примирення з сестрою, розповіла про віщий сон та вперше розкрила, як вибір доньки жити в Росії шкодить її кар'єрі в Україні. Крім цього, Сан Санич із "Сватів" зізнався, чому публічно пішов проти Путіна в 2022 році. Всі колеги з Києва радили це не публікувати. Це "Марс та зірки". Поїхали! Українська акторка Ольга Сумська після років напружених стосунків з рідною сестрою Наталею Сумською відкрито заявила про їхнє примирення. Вона поділилася деталями відновлення спілкування та розповіла про віщий сон, який, за її словами, передував цьому важливому кроку. Ольга Сумська зізналася в інтерв'ю "Смачно та душевно" з Разміком, що ще кілька місяців тому їй наснився особливий сон, який залишив глибокий слід у її серці. За словами акторки, він став для неї символічним знаком, що настав час залишити всі непорозуміння у минулому. Мені наснився сон декілька місяців тому, що я йду вулицею біля собору і бачу, стоїть священник і благословляє людей, люди причащаються. Я підходжу до нього і кажу: «Благословіть мене, отче», і от кладу йому руку. Він благословляє, і раптом ще одна рука з'являється зверху. Я повертаю голову, а це Наташа, і священик тримає ці дві руки разом. Після цього сну пройшов деякий час, і ми почали спілкуватися, пригадала акторка. Попри відновлення стосунків, Ольга Сумська зізнається, що у неї залишилося одне велике жалкування. Вони з Наталею так і не втілили спільні творчі проекти. Акторка зазначає, що щиро сподівається на можливість співпраці у майбутньому. Єдине, про що я жалкую, що ми не втілили разом проект вокальний. Сестри Сумські і ще декілька театральних проєктів. Я відкрита та я бажаю. Я буду дуже щаслива, якщо це станеться, додала вона. Нагадаємо, що конфлікт між Ольгою та Наталею Сумськими тривав кілька років і почався ще до повномасштабного вторгнення. Одним із каменів стала ситуація навколо доньки Ольги Антоніни Паперної, яка будує кар'єру в Росії. Раніше вона неодноразово розповідала про складні відносини з сестрою. Акторка згадувала випадки, коли Наталя навіть уникала сидіти поруч на заходах, а сам розрив спілкування був ініційований старшою сестрою. Зі свого боку, Наталя Сумська пояснювала це тим, що у них різні погляди на життя та професію. Довкола нас відбувається багато непересічних подій, які впливають на нас. Ми в одній галузі працюємо, у нас є певні пріоритети і стиль життя. Вочевидь, він різний, цей стиль. Я не можу вказувати людям, як їм жити. Я обираю так, а хтось обирає інакше, зазначала вона.
Додаткової напруги ситуації додав і племінник Ольги В'ячеслав Хостікоєв, який публічно висловив невдоволення тим, що Антоніна Паперна не висловлюється про війну в Україні. Ольга Сумська не раз наголошувала, що сподівалася на остаточне примирення та щиро чекала моменту, коли їхня сім'я знову збереться разом. Боже, вона навіть сьогодні мені наснилася, як її обіймаю і цілую, притискаю до серця дуже сильно. Бачите, у снах приходить. Значить, колись буде і тепла зустріч. Наталочка – моя друга мама. Привела мене на знімальний майданчик, а я їй завдячую всім. А потім щось сталося. Не зараз, давно вже. Почалося ще після Роксолани. Якесь таке відчуження пішло. Але для мене вона завжди перша в професії. Напишіть про це. Неперевершена, найталановитіша і найпрекрасніша акторка у світі, висловлювалася знаменитість. Також Сумська відверто розповіла, як рішення її доньки Антоніни Паперної жити в Росії вплинуло на її власну кар'єру в Україні. За словами знаменитості, вона відчуває тиск через цю ситуацію, адже деякі кіновиробники прямо заявляють, що її не будуть запрошувати на кастинги, доки вона не висловить свою позицію. Для акторки це трагічний інцидент. Сумська зізналася, що переживає через цю ситуацію, але наголосила, що не може вплинути на вибір доньки. Нещодавно я спілкувалася з колегою, дуже відомий наш актор, і я думаю, чомусь не так часто сьогодні запрошують в кіно, як раніше. Мені цей актор каже. Я почув від одного з кастинг-директорів таку фразу, що поки Ольга Сумська не пояснить своє ставлення до цієї ситуації з донькою, поки Ольга Сумська не висловиться з цього приводу, її ніхто не буде запрошувати на кастинг. Просто спонукають мене. Як я, як мати, маю ставитись до цієї ганьби, до цих людей, які щось мені пропонують, пояснила акторка. Вона також зазначила, що донька не має права вибору, адже понад 13 років проживає у РФ, а також створила там сім'ю та виховує дітей. Проте знаменитість періодично спілкується з Антоніною Паперною, натомість дочка ніяк не коментує війну в Україні. Не знаєте, які коментарі вона отримує. Це страшна драма в її житті, тому що людина в такій ситуації, людина там вже перебуває понад 13 чи 14 років. Вона заміжня жінка, у неї двоє дітей. Як їй поїхати з РФ? Це дуже-дуже страшна тема для мене, як для матері, усвідомлювати це і бути безпорадною. Це як між двох вогнів, тому що я не можу ні повпливати, ні зарадити, тільки любити, зазначила Сумська. Проте акторка не збирається виправдовуватися через це, що їй важко через цькування доньки. Я ж не виправдовуюсь, Боже борони. Я несу цей хрест. Я не маю права виправдовуватися, тому що ті згорьовані долі людські найтрагічніші у світі сьогодні. Тому що це страхіття триває, і ми не знаємо, що буде далі, і коли, і як це закінчиться, додала вона.
Друзі, пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно позиції Ольги Сумської щодо її доньки. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Російський актор Олександр Феклістов, якого глядачі знають за ролю Сан Санича в комедійному серіалі «Свати», розповів, чому після початку повномасштабного вторгнення вирішив публічно висловитися проти політики глави РФ Володимира Путіна. За словами артиста, тоді до нього зверталося багато колег із України, які зазначали, якщо він мовчить про війну, то це говорить про підтримку діяльності Кремля. В один момент всередині накопичилося надто багато емоцій, тож актор наважився висловити свою позицію. Про це він розповів у інтерв'ю на ютуб-каналі Катерини Гордєєвої. Актор зазначив, коли надіслав відео зі словами солідарності колегам із Києва, всі сказали йому не публікувати запис, однак він все ж це зробив. На початку повномасштабного вторгнення ми підписували багато листів, не було жодної відповіді чи реакції. Минуло трохи часу і все затихло. Жодних листів, ми не могли дивитися і слухати жодну протилежну інформацію. Я увесь час бачив, як до нас зверталися мої українські колеги з питанням: а чому ж ви мовчите? Якщо ви мовчите, означає, що ви за, це в мені так вирувало, був страшний місяць, розповів артист. Як зізнався Олександр Феклістов, протягом тривалого часу він розмірковував, що може сказати своїм колегам із України. Знаменитість вибудовував такий собі діалог із самим собою, а одного дня, не радячись ні з ким, вирішив просто записати відео, де пішов проти Путіна. Я надіслав запис своїм колегам із Києва, а вони всі як один сказали, не потрібно це публікувати. Але я наполягав на тому, щоб це було зроблено. Мені здається, що хоча б якусь краплю віри чи співчуття вони отримали. Звісно, потім вони були мені вдячні, пригадав росіянин. Олександр Феклістов розповів, що тоді до нього не зверталися із проханням видалити відео, однак скасували одну виставу. Пізніше всі спектаклі з актором закривали один за одним. Нагадаємо, навесні 22-го року зірка серіалу «Свати» публічно звернувся до українських колег зі словами солідарності. Він відверто заявив, відчуває сором та ганьбу за діяльність Росії на території нашої країни та зауважив, що пропагандисти усіма способами намагаються закрити громадянам РФ очі та вуха.
Дорогие мои украинские коллеги, с кем я работал, кто меня помнит, хочу выразить вам слова солидарности. Мы здесь, в России, испытываем, конечно, невероятный стыд и позор в связи с тем, что случилось. Но это все мелочи по сравнению с тем, что терпит сейчас Украина. Знаете, когда-то в моем детстве, в детском саду, была воспитательница, которая, если ты не засыпал в тихий час, очень сильно давила тебе на глаза, чтобы ты заснул.
Ну вот с 24 февраля нам пытаются закрыть не только глаза, но и уши. Но тем не менее мы слышим и видим о вашем горе и выражаем свою солидарность. Знаете, мой дядя Валентин Алексеевич во время Великой Отечественной погиб под Киевом. Пропал без вести, вернее так. Так я не понимаю, зачем мы это повторяем. Это ужасно больно и горько. Мы с вами.
Друзі, пишіть в коментарях, як на вашу думку, чи зможе Олександр Феклістов возобновити свою кар'єру. Друзі, дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми дуже хочемо разом із вами просувати український YouTube, тож будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. А якщо вам сподобалось наше відео, діліться їм зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.